Друзі, всім привіт! Так, що я вам хочу сказати, що сьогодні зранку така погода в нас була класна, таке сонечко було. А це ближче до обіда якось так захмарилося, вітерець такий прохолодний, не дуже комфортно. Ну, що сказати, 16 листопада. Так, сьогодні вихідний. Які плани у нас сьогодні на день? По-перше, ви знаєте, я коли була маленька, я дуже часто їздила до бабусі в Молдову. Бабуся там готувала дуже смачну мамалигу. Ви знаєте, останнім часом мені чогось так захотілося, вона мені просто пахне. Я пам'ятаю цей дуже смачний смак. Взагалі, це було класно. Той час, коли я їздила туди, і бабуся була жива.
Ну, в общем, сьогодні хочу вперше приготувати мамалигу вдома. Ніколи її не готувала. Тому, по-перше, йдемо до магазину шукати кукурудзяну крупу купити. Сьогодні, надіюся, приготую і вам покажу, чи вийшло в мене, чи ні. Далі я ж вам ще не розповідала, ми ж вчора їздили на вакцинацію АСІТ. Вчора ж була п'ятниця, якщо ви мої попередні відео дивилися, хто не дивився, ми дитині проводимо АСІТ-терапію від алергії. Вчора була п'ятниця, це ми перший місяць кожного тижня кололи. Вчора був останній день, тобто четвертий раз за місяць, коли ми її вкололи, цю вакцинацію. І далі, виходить, нам аж через місяць. Далі протягом 3 років нам колоти кожного місяця. Все пройшло нормально, все пройшло чудово. Так що продовжуємо. Так що біжимо. А, і ще в мене в планах забігти до поштомату, ще в мене посилочка з TEMU, там лежить, заберу. Дома зроблю розпаковочку і посилочки, і покупочок з магазину, що купила. Хоча ціни, я думаю, ви й самі знаєте, це просто капець. Ціни останнім часом ростуть просто як на дрожжах, але вдома покажу. Так що ми пішли, побачимося з вами трішки пізніше. Так, друзі, ну що, час для вас минув швидко, а я вже вдома, була в магазині, збігала до поштомату, зараз покажу швиденько, що купила. Чек у мене вийшов на 290 гривень. Що я купила? Кріпчик на салатики, виноград такий синій молдовський, солоденький, 100 гривень кілограм. Зелена цибулька на салатики, хліб столичний, пів хлібинки. Мілка така крупа кукурудзяна, це я хочу зробити мамалигу. Малому сік Галіція, дуже гарний склад, без цукру. Два огірочка на салатики, так, 104,90 кілограм. Оце два огірочка на 31 гривню. Капець. І ще купила, поки вона продається, ось дві такі голівки цвітної брокколі. Кілограм 130 гривень. Оце два шматочка вийшло на майже на 60 гривень. Але мені подобається, знаєте що вона буває продається прям з такими ніжками, вона вагу більше тоді виходить, більша вага. А тут такі обрізані ніжки, просто саме суцвіття. Відварю або в омлет, або так, вона корисна, зараз продається. Треба їсти. Так, ну і що, моя розпаковочка з TEMU на 365 гривень. Посилочка. Зараз розпакую і покажу, що замовила.
І так, розпаковочка. Це були непогані акції на сайті TEMU і вирішила собі замовити так, один пакуночок і інший пакуночок. Так, давайте оце перші штанішки. Знаєте, нам не по 18 років, ну, в душі, звичайно, 18, треба утеплятися на зиму. Ось такі тепленькі, бачите, тепленькі такі з начосиком штанішки. Ганять на тренування, десь по магазинах, десь супер класні. Висока така посадочка, у мене вже схожі є, дуже подобається, зараз я в них ходжу, дуже подобається, дуже гарна якість і класні, теплі. Ось такі. Так. Далі ще замовила спортивний костюм. Але я щось думала, що він буде такий, наче не сильно теплий. Він, в принципі, не сильно теплий. Але так, бачите, <laughs> тепленький. Але за такі кошти супер, супер. Утеплення таке є. Правда, малюнок мені оцей не дуже, наче Christmas. Ну, в принципі, Christmas скоро. <laughs> Можна ходити. Класні, класні, дивіться. Тепленькі. Чорні просто штани і чорна ця. Я, в принципі, в спортивних хожу всюди. В магазини, на тренування, вони мені зручні, класно, вдів і пішов. І ось така кофтинка. Чорна. Ну, якість класна. Ви знаєте, я оце недавно трішки тонший замовляла, такий тоненький на осінь таку, на початок осені. Ходила, супер, також по гарній акції взяла. Дуже класно, носиться супер, стирається, не линяє, ну класно, мені дуже подобається. І це я замовила. Гарна якість, тепленьке, класно. Ось такі розпаковочки. Так, ну що, буду переодягатися і готувати мамалигу, буду вам показувати, так що зустрінемося. Так, ну що, друзі, приступаємо до готовки мамалиги. По-перше, кип'ятимо воду, додаємо сіль за смаком. Ну, на цей рецепт, що я напишу, я десь чайну ложку додаю солі. Потім в кінці можна додати, якщо не солене. Далі, коли вода закипіла, помаленьку всипаємо кукурудзяну муку і розмішуємо вінчиком. Ну, так гарненько, гарненько, швиденько, щоб не було комочків, знаєте? Так, гарненько. Оп.
Так, коли починає <laughs> така густенька робиться, бачите, і не можете вже вінчиком її мішати, потрібно взяти дерев'яну лопатку. Ось бачите, і ще трішки можу вимішати, а далі вже ставимо маленький вогонь і беремо дерев'яну лопаточку. Так, якщо що, поруч чоловік, трішки його попросила мені підсобити, допомогти. Так, тепер гарно, гарно, постійно вимішуємо дерев'яною лопаточкою. Ложкою, лопаткою дерев'яною, все рівно. Чим, ну, дерев'яною, так гарно від стінок, щоб нічого не приставало. Так, і ще в рецептурі треба дивіться, дивитися на крупу по відчуттях, розумієте? Берете, наприклад, 500 грам крупи і літру води, але у мене, наприклад, вінчиком я вже не змогла далі вимішувати, тобто в мене вся крупа не влізла. Тобто в мене пішло не 500 грам, а трішки менше. Цього достатньо. Потім берете просто ложечкою і далі тако гарно, гарно, постійно, постійно. Так, дивіться, тепер дивитеся, якщо у вас ложка стоїть, гляньте, бачите, вона майже готова. Тобто беремо тепер гарно її отако розрівнюємо лопаточкою дерев'яною і залишаємо тако на хвилинки дві. Так, робимо 2-3 рази. І знову кожен раз потім вже ж перемішуємо. 2 хвилинки пройшло, гарно перемішуємо. І так, казала, вже робимо 2-3 рази. І знову розрівнюємо і на 2 хвилинки залишаємо. Так, друзі ж, не забуваємо, що я готую її вперше, перший раз. Так що, якщо щось не так, не сильно мене там критикуйте. Так, дивіться, сформували ось останній раз, 3 рази її перемішала. Формуємо отако, залишаємо хвилинки на 2. Так, потім вимкнули вогонь. Дивіться, берете отако, знаєте, трясете трішки, щоб воно наче відділилося від казаночка, кастрюльки, в чому ви будете готувати, щоб потім її було зручно перевернути на тарілочку, на досточку, на що ви там забажаєте. Так, ну тут уже попросила чоловіка, щоб він дістав, допоміг дістати.
Ой, клас! Ви знаєте, для першого разу, подивіться, як гарно. Все, зараз накриваємо рушничком і хвилин на 10-15, щоб вона трішки остила. Ну що, накриваємо рушничком хвилин на 10-15, а поки що буду робити засмажечку до мамалиги, потім покажу. Так, ну що, наша мамалига постояла. Дивимося. О, краса. Так, попросила чоловіка, зараз він ниточкою. Справжню мамалигу розрізають ниточкою. Можна ножиком, як вам зручніше. О, оп. Трошки руку наче. Може, стань чуть-чуть туди, бо трішки людям може не видно. О. Дуже легко, дивіться, ріжеться вообще без проблем взагалі. Так, ну що, ми вже будемо сідати до столу. Будемо так, з чим ми будемо смакувати? Овочевий салатик, зараз овочі, звичайно, бажано їсти. Краще, звісно, бринзу було б, але бринзи в нас немає, в нас є фета. І засмажка сала. Можна з м'яса брати, хто навіть з рибою її їсть, без різниці. Ну що, мамалига наша готова, так будемо брати шматочок. Дивіться, як гарно. Вийшла, вийшла. Як для першого разу я вважаю, що це клас. Супер получилося. Ну що, друзі, ми будемо сідати вечеряти. Вам дякую, що дивилися, дякую, що були зі мною. Надіюсь, вам було хоч трішки цікаве наше життя. Ставте лайки, підписуйтеся, да, і пишіть коментарі, може, що не так, вибачайте. Готую мамалигу вперше, але, як на мене, вийшла дуже гарно. Зараз будемо пробувати. Всім дякую і до зустрічі!